Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіодень». Сьогодні розповімо про ситуацію в тваринницькій галузі Миколаївщини, її стан, ідентифікацію та реєстрацію тварин.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
В Миколаївській області галузь тваринництва не надто поширена в порівнянні із західними регіонами держави. На це є свої об'єктивні причини – кліматичні умови, степова зона ризикованого землеробства, мало пасовищ, наявні проблеми з вирощуванням кормів. Серед більше як 3000 сільськогосподарських підприємств в області лише близько 100 господарств утримують худобу. Незважаючи на різні перепони, ця галузь розвивається, поступово повертаючись до рівня довоєнного періоду. За даними Департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації, за 2 місяці 2025 року, у порівнянні з аналогічним періодом минулого року, м'яса було вироблено майже на 19% більше, а молока більше як на 4%. Що сприяє росту, а відтак і прибутку, а що перешкоджає фермерам та яким є загальний стан галузі на початок 2025 року, як зараз організована система ідентифікації та реєстрації тварин, ми розповімо далі у програмі «Радіодень». Олена Піскун, директорка департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації, назвала деякі важливі моменти, які варто врахувати, розводячи тварин та велику рогату худобу. Пропоную послухати її коментар.
У нас дуже мало пасовищ, і тому є проблема певна з вирощуванням кормів, тому що потрібна більш волога погода та необхідно, якщо вирощувати культурні кормові культури, то також потрібно розвивати подальше зрошення. Ну, я хотіла відзначити, що тим не менее, значить, поступово галузь тваринництва повертається до рівня довоєнного періоду, і цього року, от за 2 місяці 25-го нашого року, було вироблено біля 4 тисяч тонн м'яса, і це майже на 19% більше, ніж за відповідний період минулого року. Було вироблено біля 22 тисяч тонн молока, що на 4,3% більше, ніж в порівнянні з минулим роком, та отримано 18,2 мільйонів штук яєць. Це пояснюється в першу чергу через тим, що поступово збільшується кількість поголів'я сільськогосподарських тварин саме у сільськогосподарських підприємствах. Взагалі у нас на території області господарську діяльність здійснюють біля 3200 сільськогосподарських підприємств, і в галузі тваринництва задіяно лише 100 сільськогосподарських підприємств. Це ті підприємства, які утримують ту чи іншу сільськогосподарську худобу. Загалом на сьогоднішній день Чисельність поголів'я, яка утримується в домогосподарствах і в сільськогосподарських підприємствах, становить майже 60 тисяч голів великої рогатої худоби, з яких біля 32 тисяч голів – це саме корови. Утримується 68 тисяч голів свиней, 37 тисяч овець та кіз, а також більше ніж 1,3 мільйони птиці свійської. Я хотіла відзначити те, що більша частина поголів'я худоби утримується саме в господарствах населення. Цей показник взагалі досягає майже 70%. І тому саме господарствам населенням слід звернути увагу на необхідність обов'язково проводити ідентифікацію худоби. Як тільки теля народилося, необхідно зареєструвати це теля, отримати на нього певний паспорт, певні документи. І ця ідентифікація худоби дозволить їм також отримувати і державну підтримку. Уже декілька років поспіль надається для галузі тваринництва спеціальна бюджетна субсидія саме для тих аграріїв, які мають у власності від 3 до 100 корів у всіх напрямах продуктивності. І ця державна підтримка надається через Державний аграрний реєстр. І от ми наразі дуже часто до нас надходять звернення, коли фізичні особи не отримали дотацію внаслідок того, що у них не вся худоба була проідентифікована. Коли худоба проідентифікована, вона автоматично підтягується в Державний аграрний реєстр, і коли особа подає заявку через ДАР на отримання цієї субсидії, автоматично підтягуються дані про наявність проідентифікованої худоби, і саме на ту худобу, яка проідентифікована, нараховується субсидія. А це немало, но 7 тисяч гривень на кожну голову великої рогатої худоби. Якщо ви отримуєте маточне поголів'я кіз або овець чисельності від 5 до 500 голів, то ця допомога становить 2 тисячі гривень на одну голову. Я ще раз наголошую на необхідності в обов'язковому порядку проводити ідентифікацію худоби. Зрозуміло, подаватися через Державний аграрний реєстр для отримання цієї допомоги. Уже в цьому році було проведено перший прийом заявок, і від аграріїв нашої Миколаївської області було подано 974 заявку на загальну суму 19,7 мільйонів гривень, з яких 671 заявка – це на корів по 7 тисяч гривень на кожну голову, і ця сума склала майже 16 мільйонів гривень. І 303 заявки на кіз та овець. Розмір фінансової підтримки склав 3,8 мільйонів гривень. От. Наразі проводиться опрацювання поданих заявок, і після прийняття позитивного рішення кошти надійдуть на рахунки утримувачів худоби.
Тож для галузі тваринництва надається спеціальна бюджетна субсидія, але за умови, що вся худоба буде ідентифікована та зареєстрована у єдиному державному аграрному реєстрі. Лише після цього власники зможуть отримати фінансову підтримку. Проте ідентифікація тварин також є критично важливою для безпеки харчових продуктів, здоров'я тварин і довіри споживачів. Як зараз організована система ідентифікації та реєстрації тварин, чи застосовуються штрафні санкції до осіб, які порушують чинне законодавство з ідентифікації тварин? Про це та інше ми запитаємо у Інни Дергач, керівниці Миколаївської філії державного підприємства Агентство ідентифікації та реєстрації тварин. Вона вже доєдналася до нашої розмови. Вітаємо вас, пані Інно. І для початку скажіть, а яких тварин ідентифікуєте?
Під час війни і ідентифікації, реєстрації люди виїжджали, вивозили тварин, забивали їх. І значно зменшилась ідентифікація, але за 24-й рік в порівнянні з 23-м у нас збільшилась велика рогата худоба у юридичних осіб на 25%, на 140 у фізичних осіб. Також збільшилась кількість товарних свиней на 116 у фізичних осіб і дрібна рогата худоба фізичних осіб там загалом збільшилась десь на 300-400%.
Зрозуміло. Пані Інно, скажіть, будь ласка, взагалі, як на сьогодні організована система ідентифікації і реєстрації тварин? Ну, безпосередньо, якщо ми говоримо про Миколаївщину.
Ну, взагалі, коли розпочався процес гармонізації законодавства України до вимог Європейського Союзу, були нові закони. Закон про безпечність харчового продукту, одна з його важливих вимог – це простежуваність від лану до столу.
Угу.
Тобто здорова тварина – це безпечний і якісний харчовий продукт на столі. А як зрозуміти, що тварина, саме ця тварина здорова і саме ця тварина проходить всі профілактичні обстеження і дослідження, цьому може допомогти тільки процес ідентифікації. Як ідентифікувати тваринку? Ну, господарі їх по кличках, по п'ятнишках ідентифікують, але важливим елементом є бірка, яка прикріплюється на вуха тваринки. Оце і є процес ідентифікації. А реєстрація – це ведення державного реєстру, тобто прикріплюється бірка, видається паспорт на тваринку, і ця інформація вноситься в єдиний державний реєстр України.
Угу. Угу.
На сьогодні функціонує державне підприємство Агентство ідентифікації і реєстрації тварин, і забезпечення Цього процесу ідентифікації – це одне з завдань підприємства. Воно підпорядковане Держпродспоживслужбі України і в кожній області створені філіали. Сьогодні в зв'язку з війною відповідаємо ще за Херсонську область, тому що спеціалісти, які були там, вони виїхали, а ми співпрацюємо з двома господарствами, там з двома районами – Бериславським і Херсонським.
Якщо говоримо про приватні господарства, наскільки ця ідентифікація, вона необхідна для господарів і що вона їм дає?
Ідентифікація у фізичних осіб, у громадян, звичайно, є. У нас є сітка агентів, які працюють в державній ветеринарних лікарнях. І вони при проведенні своїх профілактичних робіт, щеплень досліджень, вони ідентифікують тварину, тобто доходять до кожного громадянина, який тримає тваринку.
Угу.
Які переваги власнику? Це вони можуть вільно отримувати документи на переміщення на забій, які видає ветеринарна служба, засвідчити право власності на тваринку, да, щоб потім подарувати її комусь чи передати, вільно реалізувати свою продукцію від цієї тварини на ринку, застрахувати тварину, коли вона ідентифікована, і отримати передбачені державою дотації на тварин.
Угу. Ці послуги безкоштовні чи платні?
Ідентифікація – це платна послуга, первинна ідентифікація верха – 105 гривень. Якщо це стосується свині, то це 79 гривень, а якщо це вівці кози, це 58 гривень. Ну, якщо бирка загубилась, то там ще менша сума, її можна відновити.
Угу. А чи застосовуються якісь штрафні санкції до осіб, які порушують, так би мовити, це законодавство ідентифікації?
Так, Держпродспоживслужба, її частина ветеринарна, має ветеринарних інспекторів, які перевіряють дотримання норм законодавства. І якщо тваринка не ідентифікована, а відповідно до законодавства це велика рогата худоба повинна бути ідентифікована протягом 7 днів від народження. Товарні свині, я казала, що при виході з господарства товарні і племінні свині протягом 60 днів. І якщо вони бачать ці порушення, вони можуть застосувати штрафні санкції. Це Кодекс адмінправопорушень, стаття 107.2, і вона тягне за собою накладення штрафу на громадян з 3 до 5 неоподаткованих мінімум доходів.
Угу.
І на фізичні, ну це на громадян, а фізичні особи-підприємці або уповноважені особи господарств від 5 до 10 неоподаткованих мінімум. Ну, ще є і невиконання вимог приписів, там трошки більше штрафні санкції.
Зрозуміло.
Державний аграрний реєстр, він пов'язаний з нашим єдиним державним реєстром тварин.
Коли людина подає заявку, там прописує в програмі все про себе і потім підтягує свої корови чи вівці, кози з нашого реєстра. Єдина проблема, якщо тварина не мала приплоду, тобто це не маточне поголів'я, тоді реєстр її не підтягне. Що повинні знати господарі? Господарі повинні знати, вони повинні ідентифікувати приплід. Якщо є приплід раз в рік, то проблем ніяких з отриманням дотації нема. Система підтягне корів, людина отримає цю дотацію.
Ну, я так розумію, пані Інно, що якраз велику рогату худобу тримають у таких сільських районах, найбільш віддалених. Там немає труднощів саме з ідентифікацією.
Єдина трудність – семиденний термін, тобто ветеринарні лікарі, вони заходять своїми щепленнями двічі на рік в подвір'я, вони ідентифікують худобу, ну, це трошки з запізненням виходить. Але питань нема, є в кожному колишньому районі, це відділ обласної ветеринарної лікарні, є наш агент, який це робить.
Тобто в разі, якщо громадяни захочуть ідентифікувати своїх тварин, то їм варто з цього починати, зі звернення до клініки.
Потрібно звернутися до державної ветеринарної лікарні в районі. Вони заповнюють такий реєстр на твариночку, вони проплачують цих 105 гривень на коровку чи 58 на вівцю. Після цього ветеринарна служба видає паспорт на коровку і чіпляє бирку. Ми бачимо все, і статі, і вікові категорії, і в кожному селі фізичних осіб, і кожне господарство, і їх переміщення, куди вони йдуть, на забій, на продаж. Все це прослідковується в нашому реєстрі.
Щоб пересвідчитися, як працює даний механізм, ми звернулися до Тетяни Білоус, власниці сімейної ферми, яка знаходиться у Баштанському районі. Господарство займається розведенням великої рогатої худоби молочних порід. Підприємство доволі молоде, адже заснували його 4 роки тому, майже перед початком війни. Наразі ферма також користується дотаціями від держави. А про те, як все було спочатку і як ферма працює у час війни, нам розповіла її власниця у коментарі. Пропоную послухати.
Складно за ці роки, складно, особливо з початку війни було так, що навіть ми не було ж сполучення, не приїздили, забирали молоко, то ми його <laughs> навіть розвозили по селі, роздавали людям. Ну, тоді трошки наладилося.
Угу.
Скажімо так, ціну все одно ставили на молоко мало. Вона і зараз не дуже нас радує, мабуть, так як і всіх фермерів на теперішній час.
А збуваєте молоко як?
Приїжджають до нас молоковозом, забирають молоко на сирзаводи.
Баштанське, але зараз теж ситуація, напевно, не найкращим чином. Відносини ваші з ними як?
Ну, а зараз як не дуже багато молока, того що у нас коровки в запуску, то ми заключили договір, у нас є на території дом-інтернат, їм продаємо молоко, там знаходяться хворі люди, і вони в нас беруть молоко по договору.
Розумію. То чому саме ви вирішили займатися великою рогатою худобою?
Це сталося так, навіть воно було не зовсім обдумано, але спочатку тут, як виходить, люди виїжджають з села, як завжди, село залишають, і хтось так здавати корів не хоче. Приходили, почали просити, ну от купіть, і так то в одних, то в других і вийшло, що трошки назбирали на маленьку ферму. Ну, якби жалко їх десь теж
Віддавати?
збувати, да. Ну, і знайшлися люди, наприклад, які би хотіли працювати.
Скільки маєте голів і чи є у вас оці приміщення тепер, якщо ця кількість збільшувалася?
Ну, дойного 30 коровок. Ми його почали перед війною будувати, і тоді, як війна почалась, чоловік дуже розстроївся і сказав, що не буде нічого. Ну, ми стали приймати біженців із Снігирьовки. Дуже багато тут людей було. Ми тут розміщали в хати, які в нас були коло нас пусті. І хлопці, які приїхали, сказали, що почали ходити до нас і сказали, що дуже важко без роботи сидіти, дайте нам якусь роботу. Ну і завдяки їм ми закінчили будування. Там ще багато є роботи, яку треба було б зробити.
Чого так?
Основне, ну, вони нам допомагали закладати.
Але щоб отримувати від держави підтримку, це ж треба бути офіційно зареєстрованим. Яка програма вам допомагає, принаймні у ці роки війни?
Думали, ну, трошки збільшити, але зараз важко з кормами і в наших регіонах теперішні врожаї. Дійсно, ви маєте рацію. Ну, наша мета була збільшити продуктивність наших корів. Ну, і для цього, звичайно, ми ідентифікуємо наших коровок, щоб мати можливість і користуватись ветеринарними послугами, і отримувати, звичайно, від держави ці державні допомоги, які є. Мається на увазі компенсації, які виплачували на кожну коровку. Звітувала, давала такі, бо в нас якось трошки були, зайнялися, закупляли сім'я іскусственно, для того, щоб вивести породи корів.
Угу.
І сказали, що буде компенсація на таких, на молодняк, який вирощений штучно. Так виходить, що тоді і переводиться мама, то автоматично переводиться корівкою, паспорт виготовляється і номер на мале теля.
Хоча й ціна, за якою молоко приймається на переробку, на думку фермерів, невисока, проте господарі тримають велику рогату худобу, інколи, як щойно ми почули, тим самим допомагають і внутрішньо переміщеним особам з роботою.
І самі отримують фінансову підтримку від держави. Тож є сподівання, що галузь розвиватиметься ефективно. І на цьому я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко, завершуємо програму «Радіодень». Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося!